Сьогодні молодіжний центр провів е, захід для студентів Подільського професійного ліцею. Е, Ми провели дуель-шоу «Хто зверху? Хлопці чи дівчата?».
Команди хлопців та дівчат впродовж семи раундів боролися за звання найкмітливіших. Гра складалася з різних конкурсів, бліц-опитувань та загальних ігор. Учасникам та глядачам найбільше особливо сподобався конкурс «Обмін ролями», де за дев'яносто секунд хлопці повинні були зашити якомога більше гудзиків, а дівчата – забити побільше цвяхів.
Емоції після конкурсів дуже гарні, дуже креативні. Дякуємо. Нам дуже подобаються такі заходи і побільше таких.
Отож, протистояння завершились перемогою представниць прекрасної статі, які виявились кмітливішими та вщент розбили усі старання та сподівання юнаків. По завершенню шоу переможці отримали невеликі подарунки – блокноти, а всі учасники та найактивніші вболівальники були нагороджені солодкими призами.
Мені дуже сподобалось проводити час в компанії своїх друзів, в компанії усього цього колективу. Це, я вважаю, нас зблизило усіх. І ми дуже добре провели разом час. Дякую за те, що вони зробили це, організували все для нас. Це було дуже класно.
Чи плануєш ти у майбутньому відвідувати їхній центр?
Ну, мене це зацікавило, було дуже весело проводити час, та я вважаю, що хотів би.
Угу.
Наприкінці заходу представники молодіжного центру «Loft» закликали молодь до співпраці. Вони зауважили, що їх центр – це простір для неформальної освіти. Щотижня спеціалісти проводять різнопланові тренінги, лекції та розважальні ігри. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».